Вітаю, це денний випуск новин на телеканалі «Сфера-ТВ». Про останні новини в місті на цей час дивіться далі. Мандрувати Рівненщиною стане трішки комфортніше. Нині шляховики проводять ремонт відрізку дороги в селі Тараканів. Цю дорогу ремонтують однією з перших, адже вона з'єднує між собою дві міжнародні траси М-06 та М-19. Також ділянка є важливою для розвитку туризму на Рівненщині, адже веде до Тараканівського форту. Щороку об'єкт відвідують тисячі туристів, і тому дорога до нього має бути в хорошому стані. Скільки триватимуть ремонтні роботи, ми розповімо вже у вечірньому випуску новин о 18:25. Китайські туроператори вподобали тунель кохання. Клеванський феномен вже став туристичною візитівкою Рівненщини і відомий далеко за межами України. Тож, перебуваючи з робочою поїздкою в нашій державі, іноземні представники туроператорів не оминули тунель кохання, який отримав світове визнання. Нагадаємо, тунель кохання – це ботанічний феномен, утворений заростями дерев, що ростуть вздовж залізничної колії. Поїзд проїжджає тут тричі на добу, обламуючи ті гілки, що порушують ідеальну форму тунелю. Нині ж обласна влада планує облаштувати там також великий дитячий майданчик, місця для відпочинку з барбекю-зоною, створити торгові ряди для сувенірів, зробити паркінг і забезпечити безкоштовний Wi-Fi. Перший пішов. Сарненський госпітальний округ першим в області створив свій дорадчий орган – госпітальну раду. Таким чином громада округу дала старт медичній реформі, тож першою претендуватиме на фінансову підтримку від держави. Нагадаємо, Сарненський округ обслуговуватиме понад 347 тисяч населення. Це мешканці Зарічненського, Володимирецького, Рокитнівського, Дубровицького, Сарненського районів, а також міста Вараш, Клесівської, Миляцької, Висоцької та Локницької ОТГ. Під час першого засідання члени ради вже сформували комісії, які працюватимуть над планом розвитку округу на найближчі 5 років. Вони визначать мережу медзакладів, маршрути доїзду пацієнтів, а також обсяг інвестицій, необхідних для оснащення лікарень сучасним обладнанням. Загалом на Рівненщині створено три госпітальні округи – Рівненський, Сарненський та Дубенський. Госпітальний округ – це інструмент співробітництва громад для ухвалення рішення стосовно закладів вторинної медичної допомоги серед міст обласного значення, районів та ОТГ.
Європа відкрила свої кордони. Зокрема, з 11 червня для України почав діяти безвізовий режим перетину кордону з Європейським Союзом. Відтак, тепер, плануючи поїздки до країн-член ЄС, українцям не потрібно оформляти шенгенські візи за наявності біометричного закордонного паспорта. А якщо ж ви зібрались мандрувати на власному автомобілі, то у сервісному центрі МВС для вас підготували слушні поради, які саме ми розповімо вже у наступних випусках новин. Це всі новини на цей час. Більше інформації шукайте на нашому сайті, а детальний огляд дня дивіться вже у вечірньому випуску новин. Бережіть себе.